Якщо у вас трапилося щось таке або щось таке, тобто пошкодження від вогню, пам'ятайте, під стресом, під емоціями ви можете підписати різні бумажки, найняти якогось adjuster а, контрактора, хто би це не був, it's okay. В штаті Іллінойс є закон, який каже про те, що якщо ви найняли когось, неважливо кого, це може бути адвокат, adjuster, контрактор, на протязі 5 перших днів після вашого пожару, неважливо, чи це маленький пожар, чи це великий пожар, то у вас по закону є 15 днів, це є календарних днів, для того, щоб звільнити їх і не бути їм нічого винен. Ще раз, якщо ви когось найняли під емоціями, під стресом за перші 5 днів після пожару, неважливо великого чи маленького, чи будинок, чи гараж, у вас є 15 днів, щоб звільнити їх, і ви їм по закону нічого не будете винні, що би вони не казали. Якщо ось таке трапилося і хтось з вас вимагає гроші, що я, на жаль, чую дуже часто, ви можете звернутися в штат Іллінойс, називається Department of Insurance, там розмовляють теж і українською, і різними мовами, і Customer Service, і вони безкоштовно для вас зроблять дуже швидке розслідування, в результаті якого вам не прийдеться платити нікому, кого ви найняли. Пам'ятайте, закон на вашій стороні.